Інформаційна програма «Чернівецький репортер» в ефірі телеканалу «Чернівці». Вітаю вас! Підбиваємо підсумки понеділка, дев'ятнадцятого серпня. І на початку коротко. В Чернівцях замінували автомобільний залізничний вокзали та міську раду. Що це – теракт, навчання чи чиїсь жарт? На трасі в Мамаївцях п'яний міліціонер скоїв Д Т П, після чого спробував втекти з місця аварії. Футбольний клуб «Буковина» ризикує припинити своє існування. Про це заявив головний тренер команди Вадим Заєць. Теракт, навчання чи чийсь жарт. З самого ранку цими питаннями переймалися городяни, коли потрапляли в затори на дорогах чи змушені були виходити з громадського транспорту і далі йти пішки через перекриті дороги. Протягом дня в Чернівцях тільки розмов про замінування. Спочатку на залізничному вокзалі, далі на автовокзалі, а після обіду в міськраді. У всіх місцях побував Олександр Хмель. Подробиці в його матеріалі.
Повідомлення про замінування залізничного вокзалу на спецлінію сто два надійшло у обідню пору. Працівники Державтоінспекції одразу перекрили рух вулицею Головною. Зібралося чимало громадського транспорту. Автомобілі пускають в об'їзд. На місці працюють оперативні служби міста. Тролейбуси в один ряд стоять вже близько півгодини. Водій одного з них розповідає, салон був майже переповненим. Коли ж перекрили рух, людей випустили. Ситуацію, яка виникла, залишилися незадоволені і люди, що треба далеко йти, і працівники депо.
Збитки, по першу чергу, збої з графіком. Зараз там розвертається на Сагайдачну, а ми тут стоїмо, потім ми туди піхаємо, знаєте. А, звичайно, люди незадоволені. Виходили, і треба йти пішки, але чому людей туди пускають, на нас ні, це незрозуміло. Люди то ходять.
Э, Пешком идти. Вот это и зручность есть. Это ж там заминировано. Кто там пошел учитель минировать или врач? Это же пошли сами минировать. Эти, кто связаны с этим, они минируют.
На місці працювали всі оперативні служби міста. Деякий час людей всередину не впускали. В самому епіцентрі роботи проводили вибухотехніки. Стояли декілька хвилин на коліях і потяги. Пізніше, коли рух дозволили, люди побачили на землі біля платного туалету всередині залишки від сумки. Було помітно, що саме її і знешкоджували сапери. Із залізничного вокзалу міліція, швидка та рятувальники поїхали вже на автобусний. Там також повідомили про замінування. Біля кас рештки від картонного короба. Очевидно, пристрій був захований у ньому, і його також знешкодили.
По прибуттю до місця події наша задача насамперед – це забезпечити безперешкодну евакуацію людей, якщо вона не проведена до нас підрозділами міліції або підрозділами, які охороняють даний об'єкт, якщо це становиться на режимному об'єкті, та забезпечити пожежну безпеку саме встановлення автомобіля на пожежне вододжерело або на пожежний гідрант, прокладання робочої лінії та чергування і забезпечення пожежної безпеки на е, об'єкті внаслідок якихось дій, які можуть привести до такої події, як пожежа. Або руйнація, та й проводити евакуацію, або розбір завалів, тобто евакуація, пошук людей і без, ну, як би, забезпечення техногенної та пожежної безпеки під час таких заходів.
Кілька годин містом лунали сирени спецтранспорту оперативних служб. У різні боки час від часу мчалися автівки міліції та рятувальників, газові служби та швидкі. Чутки ширилися різні, проте переполоху серед городян не було. Більшість навпаки була роздратована незручностями від цих подій. Частина ж людей перераховувала різні версії – теракт, телефонний жарт або ж навчання. Підтвердилося останнє. Прес-центр обласного управління С Б У надіслав повідомлення, що дев'ятнадцятого серпня на Буковині розпочато проведення антитерористичних навчань за участю представників антитерористичного центру та координаційної групи А Т Ц при управлінні С Б У Чернівецькій області. Метою проведення заходу є перевірка рівня готовності регіональних органів, суб'єктів боротьби з тероризмом, до реагування на загрозу вчинення терористичного акту. Наступним третім об'єктом протягом дня стала міська рада. В післяобідню пору там евакуювали всіх працівників. На місце знову прибули міліція, швидка та рятувальники.
Я прийшла, мені сказали, я прийшла на чотири часа сюди. Я прийшла і, бачите, вигнали віти і закрили, і все. Зараз якраз четверта година, бачите? По своєму питанню, по пенсії. А тут зробили, що будто щось бомбу підклали. На що тут бомбу класти? Що їх у них тут зривати? Вони тут граються в коблик, а що вони працюють? А міліція засиділася, та й не знає, кому кістки порахувати. Та й це закрили і роблять зрелище.
Рух у центрі міста обмежили, пускали лише громадський транспорт. Легкові ж автомобілі направляли в об'їзд. На цей час більшість у місті вже здогадувалася, що це навчання, а не теракт чи жарт. Навчання триватимуть три дні. Які об'єкти стануть наступними, інформації немає. Але городяни повинні зберігати спокій, не панікувати та з розумінням ставитися до цих відпрацювань. Олександр Хмель, Руслан Коков, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На трасі в Мамаївцях п'яний міліціонер скоїв Д Т П, після чого хотів втекти з місця аварії. Коли ж йому завадили водії автомобілів, котрі пригальмували, чоловік почав їм погрожувати розправою та зв'язками. Це відео в інтернет виклали представники групи «Дорожній контроль». Подія трапилася в п'ятницю близько сьомої вечора. Volkswagen Caddy виїхав на смугу зустрічного руху та допустив незначне зіткнення з вантажівкою. Водій «Фольксвагена» ледве стояв на ногах. З'ясувалося, винуватець аварії донедавна працював начальником Кіцманського райвідділку міліції. Ознаки алкогольного сп'яніння в нього зафіксували й працівники ДАІ, котрі пізніше прибули на місце. Зі слів очевидців, п'яний водій вів себе агресивно, декілька разів намагався застрибнути в авто та втекти з місця.
Наступного дня на сайті У М В С України в Чернівецькій області з'явилося повідомлення, що за даним фактом складено протоколи про адмінпорушення. За результатами службової перевірки до винного в міліції пообіцяли вжити суворі заходи дисциплінарного впливу. Отримати коментар на камеру від правоохоронців чернівецькому репортеру так і не вдалося. Перинатальний центр в Чернівцях почнуть будувати цього тижня. Про це повідомив на щотижневому брифінгу голова Чернівецької О Д А Михайло Папієв. Губернатор зазначив, сорок три мільйони гривень вже знаходяться на рахунках казначейства. Ще одним пріоритетом обласної виконавчої влади залишається підготовка до нового навчального року. Наразі готовність краю напередодні першого вересня становить дев'яносто дев'ять цілих три десятих відсотка. Михайло Папієв наголосив, що попереду завершення робіт в трьох школах Буковини. Анонсував керівник виконавчої гілки краю і візит до Чернівецької області з робочою поїздкою віце-прем'єра України Олександра Вілкула. Урядовець інспектуватиме відремонтований міст в Атаках.
Ми обіцяли, що вісімнадцятого серпня завершиться реконструкція і капітальний ремонт мосту через Дністер в Атаках. Можете поїхати перевірити, завершення відбулося, реконструкція і ремонту цього мосту. Але враховуючи те, що, те, що я вбачаю це як голова обласної державної адміністрації, як комплекс пов'язаних робіт, об'їзна дорога Хотина і цей міст в Атаках. І наступний етап – це додатково нам виділено тридцять мільйонів гривень, якщо точно тридцять один мільйон гривень на реконструкцію і капітальний ремонт об'їзної дороги через Хотин.
Валовий збір зерна в області в цьому році складатиме шістсот тридцять тисяч тонн. Про це заявив на традиційній щопонеділковій зустрічі з журналістами начальник головного управління агропромислового розвитку облдержадміністрації Микола Олексюк. Також він зазначив, що останніми роками зберігається тенденція до збільшення врожайності зернових культур, а тому є висока вірогідність того, що вартість хлібобулочних виробів не збільшиться.
Станом на дев'ятнадцяте серпня в області намолочено сто вісімдесят вісім тисяч тонн озимої пшениці, зібрано трохи більше двохсот сорока. Внаслідок природокліматичних умов, які були в деяких регіонах, збиральна площа зменшилась на дві тисячі гектарів до шістдесяти восьми тисяч гектарів.
Якщо порівняти до дві тисячі десятого року, валове виробництво зернових збільшено на вісімдесят вісім тисяч тонн. І у загальному, якщо буде навіть врахувати і кукурузу шістсот тридцять тисяч тонн, то очікуємо десь у межах На п'ятнадцять тисяч тонн валовий збір більший, ніж у дві тисячі дванадцятому році.
Урожайність у Чернівецькій області на п'ять цілих три десятих відсотка більше, ніж середніх загальнодержавних показників. Втім, аграрії вже планують посів озімих дві тисячі чотирнадцять. Тут обсяги залишаться на рівні минулого року. Трохи менше буде засіяно ріпака, але згідно оперативної інформації вже посіяно п'ятдесят відсотків від запланованого. Потреби краю складають близько шістдесяти п'яти тисяч тонн зерна. А тому, каже Микола Олексюк, Чернівецька область спроможна повністю себе забезпечити цією сировиною. Зараз ведуть переговори про формування ціни на хліб.
Будемо пропонувати нашим сільгоспвиробникам практично трошки вищу ціну, чим є на сьогоднішній день. Закупляють і збереження зерна до реалізації по більших цінах, значить, що для цілої області хлібокомбінат буде брати, можна сказати, таким, що за збереження вони не будуть платити гроші.
Микола Олексюк зазначив, що станом на дев'ятнадцяте серпня аграрії забезпечені паливно-мастильними матеріалами та мінеральними добривами у достатній кількості. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Україні добігає завершення вступна кампанія. Вчорашні абітурієнти подали оригінали документів, відшукали свої прізвища в списках і тепер мають менше тижня на відпочинок перед початком навчального року. За висновками незалежних спостерігачів, в цьому році буде краще налагоджено роботу єдиної державної бази з питань освіти та інформаційної системи «Електронний вступ». Про її особливості та підсумки вступної кампанії дві тисячі тринадцять в сюжеті Надії Величко.
Громадські спостерігачі працювали у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича та Буковинському державному медичному університеті. Предметом спостереження були роботи приймальних комісій, творчі конкурси та іспити, процес зарахування абітурієнтів. В основному висновки позитивні, більш чітко та налагоджено працювала єдина державна база з питань освіти та інформаційна система «Електронний вступ». Більшість абітурієнтів використали максимальну кількість можливостей подання документів, тобто по п'ять заяв у три виші. Завдяки інтернету діти могли не їздити з ксерокопіями по всій країні. Однак така кількість заяв призвела до роздутих рейтингів вишів. Не могли подавати заяви по електронці також пільговики, переможці олімпіад, призери Малої академії наук, слухачі підготовчих курсів. Більшість проблем вирішували або на місці в приймальних комісіях, або за номерами гарячої лінії.
Як показала практика, то достатньо багато питань, з якими зверталися вступники на цю гарячу лінію, були достатньо простими і е, В принципі, вступники або їхні батьки могли знайти відповіді на ці питання, які вони ставили телефоном, якби уважно ознайомилися з правилами або умовами вступу до вищих навчальних закладів.
Опорівці зазначили, цьогоріч члени приймальних комісій не перешкоджали їхній діяльності. Спостерігачі могли бути присутніми на майже усіх етапах вступу. Єдине, куди їх не допустили – творчі конкурси та додаткові іспити. Саме на цих етапах, стверджують анонімні джерела, були присутні випадки можливого підтасування результатів вступної кампанії. Але пропозицією офіційно поскаржитися у правоохоронні органи скористалась лише одна дівчина, яка вступала на магістратуру у Буковинський державний фінансово-економічний університет. Велика кількість вступних заяв спровокувала чотири хвилі зарахування. Більшість стали студентами під час останньої.
Тобто, фактично, три хвилі відбулося. Вузи рекомендували, рекомендували, рекомендували згідно рейтингу певних вступників. Вони не приносили оригінали. І тільки в, після одинадцятого серпня, одинадцятого серпня і далі, якщо у приймальній комісії були певний перелік оригіналів, ось то вже ці люди, які принесли оригінали, зараховувалися автоматично на місця державного замовлення.
І в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича, і в Буковинському державному медичному університеті усі державні місця наразі заповнені на сто відсотків. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Свої літні канікули та відпустки ці люди не проводять на березі моря, в горах чи різноманітних подорожах. Вони знаходять в інтернеті іншу альтернативу, так звані ворккемпи, та із задоволенням подорожують в обрану країну задля благоустрою кладовищ. Такі волонтери вже декілька тижнів прибирають єврейський цвинтар в нашому місті. Більше про незвичний туризм в сюжеті Генрієти Беух.
сімнадцятирічний Рафаель приїхав до Чернівців з Франції. Хлопець розповідає, що має як французьке, так і німецьке коріння. Саме через це обрав ворккемп в Україні і саме прибирання єврейського кладовища. До цього, запевняє, ні разу не працював із садовими ножицями та іншим таким інструментом. Але віддати честь людям, які загинули від рук його предків, вважає обов'язком.
I waited to um, to being a cemetery and to in order to, to have a nice Jewish cemetery because I think it's important.
Це, напевно, мій обов'язок. Я вважаю це потрібним, так як я наполовину німець, і те, що відбувалося у часи Другої світової війни, є незрозумілим для мене і некоректним в цілому.
I came here uh, because I'm German and I feel as
Італієць Тіаго, навпаки, досить досвідчений ворккемпер. Вже три літа поспіль він проводить у такого типу таборах. Йому це подобається, адже таким чином хлопець має змогу дізнатися багато цікавого та нового про культуру інших національностей.
Searching for some work around the world.
Я вважаю, що цей проект неймовірно цікавий, адже я до цього нічого не знав про культуру євреїв та українців.
I think it's really interesting the world abroad, to meet other people
Перебуваючи тут, можна дізнатися дуже багато цікавого та ще й зробити хорошу справу.
ideas as well. And so
Такі ворккемпи проводять практично цілий рік, але найпопулярніший, а відтак і найплідніший сезон – це літо. Вже з березня стартує набір волонтерів. До Чернівців на прибирання єврейського кладовища бажаючих було чимало, адже на це є свої і досить зрозумілі причини.
двенадцать эм, свободные места, и они были э, полные уже один месяц раньше, чем э, лагерь, ну, начинался. И это было, мне кажется, что Черновцы очень интересный город для волонтеров, именно тоже потому, что этот город, ну, как мультинациональный город и, ну, очень красивый.
На такому трудовому таборі можна зробити добру справу і познайомитися з іншими країнами, їхньою культурою та людьми. Навіть якщо ви боїтеся, не знаєте мови, то й в цьому вам допоможуть.
Помогаю иностранным волонтерам, которые приезжают к нам, э, адаптироваться здесь, и на любые <laughs> вопросы я могу ответить, и также помогаю им больше общаться с местным населением, э, координирую работу.
Координатори цього ворккемпу запрошують усіх собі у допомогу. Щодня, окрім вихідних з дев'ятої до чотирнадцятої години, волонтери займаються благоустроєм єврейського кладовища. Чекають і на поміч від інших небайдужих людей, у тому числі і чернівчан. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Будівельно-господарський гіпермаркет «Епіцентр» вкотре підтверджує девіз «Епіцентр для всіх». Цього разу організувавши в торговельному залі справжній шкільний ярмарок з асортиментом понад п'ятнадцять тисяч товарів для дітей, школярів та студентів. В нашому наступному матеріалі дивіться більше про широкий асортимент для розвитку майбутнього покоління.
Підготовка дітей до навчального року набирає обертів. Шкільне приладдя стає актуальнішим, тому батьки намагаються максимально якісно забезпечити своїх дітей усім необхідним. Знайти все тепер можна у будівельно-господарському гіпермаркеті «Епіцентр». Величезний шкільний ярмарок розмістили серед інших товарів. Під одним дахом зібрані не лише всі найсучасніші матеріали для будівництва, ремонту та всього, що може знадобитися у господарстві, а й величезний вибір дитячих товарів та канцелярського приладдя.
Сімейні цінності для Епіцентру є найголовніші, тому для дітей ми пропонуємо лише найсучасніші, екологічно чисті, сертифіковані товари, ну і, звичайно, наймодніших брендів.
Компанія «Епіцентр» зробила все для того, щоб рівень цін був якнайменший, тому що наші діти – це є наше майбутнє.
Ціни дійсно вражають, і це не лише твердження працівників епіцентру, а й враження самих покупців. Зрозуміло, що за усі необхідні речі для дитини гроші зі своїх гаманців викладають батьки. Перед цим приглядаються, а купують же там, де найдешевше.
Тут видно, що деше, набагато дешевше, ніж я сама з Заставної, ми з Заставнівського району, то там у магазинах набагато дорожче.
Ціна краще, ніж на базарі. Ми навіть на базарі брали щоденно там двадцять, тут сімнадцять копійками.
Якщо ж у вас не вистачає грошей на усе необхідне для вашої малечі або ж нову комп'ютерну техніку, що теж стала невід'ємною частиною навчального процесу, то тут, у самому епіцентрі, вам можуть запропонувати кредит без переплат на сто двадцять днів, а на побутову техніку на сто вісімдесят днів.
Ви можете прийти без грошей і придбати То, що ви вибрали.
Вибрати, зрозуміло, тут можна чимало, адже гіпермаркет «Епіцентр» комплексно підійшов до потреб своїх клієнтів і навіть найменших. Близько п'ятнадцяти тисяч товарів для дітей, що зручно розміщені в одному місці. Окрім традиційних канцтоварів, портфелів, одягу та спортивного приладдя, можна знайти все для забезпечення комфорту школярів і навіть студентів. Неймовірною кількістю асортименту на шкільному ярмарку задоволені усі споживачі – від першокласників до тих, хто навчається у вищих навчальних закладах.
Пензлики, пластилін і, і фарби. Тут багато чого є. А я до школи все зібрав, що треба.
Багато всього тут різного. Зошит дуже класний.
Є різні е, зошити з обложками різними, які мені подобаються.
Не залишають поза увагою і найменших відвідувачів «Епіцентру». Щовихідних від відділу дитячих товарів «Епік» тут проводять цікаві розваги серед малечі, даруючи їм, крім веселого настрою, і чудові подарунки. Також несподіваним сюрпризом для покупців «Епіцентру» стане безкоштовна подорож до парку розваг в Іспанії або ж планшет у подарунок. Все це за умовами акції «Шкільний ярмарок», що діє з першого серпня і аж до дев'ятого вересня. До Дня знань залишилося не так багато часу. Встигніть придбати в гіпермаркеті «Епіцентр» усе необхідне і навіть чарівні квіти до свята школи. І зрозуміло, якщо пощастить, відправляйтеся розважатися за кордон. Генрієта Беох, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І до новин спорту. Футбольний клуб «Буковина» ризикує припинити своє існування. Про це заявив головний тренер команди Вадим Заєць після матчу в Донецьку. Коуч розповів, що засновники та спонсори відмовилися фінансувати головну команду краю та порадили футболістам шукати нове місце роботи. Заєць зазначив, що шанси на порятунок зберігатимуться, якщо до першого вересня знайдуться нові спонсори. Чи залишиться область без великого футболу та про подальшу долю буковинського спорту номер один дивіться в наступному сюжеті. Сенсаційна новина облетіла футбольну Україну після шостого туру чемпіонату в першій лізі між Ф С К «Буковина» та Донецьким «Олімпіком». Наші земляки, граючи на виїзді, двічі вели в рахункові, відзначилися Олександр Семенюк та Артур Новотрясов. Однак поступилися з результатом два три. Такий результат не став несподіванкою для головного тренера команди, який послався на жахливий психологічний стан колективу, який, можливо, незабаром припинить своє існування.
Э, Решающим, наверное, было вчерашнее собрание, на котором было объявлено ребятам, чтобы что и клуб, и они пусть ищут себе новые команды. Мы заканчиваем свое существование. Э, Был у меня разговор с учредителями, которые сообщили о том, что они прекращают э, финансирование клуба. И учитывая то, что все-таки, не все-таки наш клуб э, мега порядочный, мы не хотели обманывать ребят, ставить их в заложники, то есть есть еще, еще время трудоустроиться, поэтому поставили их перед фактом, Э, Кто хочет, мы поможем трудоустроиться.
Нагадаємо, раніше чутки щодо можливого припинення фінансування команди підтвердив почесний президент клубу Віталій Михайлішин. Причиною такого рішення спонсорів могло стати рішення Ф Ф У, згідно з яким федерація відмовила Буковині в підвищенні в класі за підсумками минулого сезону. Незважаючи на фінансові гарантії спонсорів чернівецької команди в десять мільйонів доларів, функціонери з будинку футболу залишили в прем'єр-лізі вилітаючих Говерлу та Запорізький Металург. Занепокоєний ситуацією, що склалася, й голова ОДА. Втім, Михайло Папієв не втрачає оптимізму та вірить в майбутнє буковинського футболу.
Займає четверте місце в чемпіонаті. Це дуже високий чемпіонат першої ліги. Воно мало би якось сколихнути загальний футбол на, на Буковині, глядачів, вболівальників. Може, нам є зміст піти по схемі «народна команда», щоби, щоби зацікавити вболівальників і щоб вони відчували свою участь в розвитку футболу Буковини.
Чи продовжить головна футбольна команда краю боротьбу за високі спортивні результати, побачимо вже двадцять четвертого серпня на День Незалежності. Саме на цей день призначений наступний тур першій лізі між Буковиною та П Ф К Сумами. Олександр Коркоїл, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Далі мова піде про Олександров Раллі, змагання, які вже стали традиційними. Протягом двох днів буковинці мали змогу спостерігати за перегонами в кількох місцях. Розмальовані автівки з потужними двигунами та вмілими екіпажами ганяли не лише селами, але й містом. В підсумку лідерів змагань розділили всього п'ять секунд. Нагороджували призерів на Соборній площі. Там для них організували справжні урочистості та святковий концерт. Про все це далі наш наступний репортаж.
Олександров ралі, четвертий етап чемпіонату України, дванадцятий етап Кубка Європи та сьомий етап чемпіонату Росії з ралі. Дводенне свято для буковинців та гостей краю стало вже традиційним. Щоправда, цьогоріч і рекордним за кількістю учасників. До нас приїхало шістдесят п'ять екіпажів. Гул двигунів, стовпи пилюки на ґрунтових дорогах, запал боротьби, а ще купа адреналіну, емоцій та вражень. На собі все це пережив секретар міської ради Віталій Михайлішин, котрий спробував себе у ролі штурмана.
Емоцій дуже багато. Я впевнений, що це дійсно спорт таких справжніх чоловіків, адреналін. І це люди, які, е, я впевнений, не порушують правила дорожнього руху, тому що після такої гонки, після, е, ну, для мене це особисто, я не знаю, як так казати, стимул на майбутнє, може даже. Я, я сам не, е, не автогонщик, Ну, я вам хочу сказати, що дійсно адреналін такий, що мені, я думаю, вистачить на пару тижнів.
Пілотом в цьому авто був Олександр Салюк-старший. Відомий автогонщик показав справжній клас, після чого розповів, ралі може займатися кожен. Єдине, від чого тут усе залежить, це від власних фінансових можливостей.
У ралі може брати участь будь-хто, аби е, дозволяли фінанси. Фінанси. Автомобільний спорт, на жаль, дуже дорогий на сьогоднішній час. От, і тому ну, не, не багато бажаючих можуть, можуть в нього попасти.
Побачити розмальовані автівки та їхні можливості могли не лише жителі сіл, через котрі проходили маршрути ралі, а й городяни. У Чернівцях гонщики змагалися на трасі суперкросу. А нагородження учасників відбулося в неділю на Соборній площі. Там влаштували святковий концерт, а перед самою церемонією на прес-конференції організатори оголосили призерів та переможців. Третім став екіпаж з Росії.
За вот эти два дня проживаешь отдельную жизнь. И вот на этой гонке мне лично удалось прожить две жизни. Причем эти две жизни, они были очень разные. Вчера это была такая жизнь в удовольствие, в кайф. Нам действительно удалось стартовать легко. Ну, ехать достаточно грязно по причине незнания еще дорог и дебюта на этих дорогах, но более-менее в темпе. Сегодняшний день был очень нервным, очень плотным. Я уже на первом спецучастке очень серьезно ошибся. Мы чудом остались на дороге и чудом остались в гонке, после чего остальные спецучастки были серьезной пыткой, честное слово.
Другим на змаганням став український екіпаж, пілот Валерій Горбань. Причому від переможця він відстав усього лише на п'ять секунд.
В целом очень прекрасная гонка, разнообразная. У нас, нашему экипажу где-то, может, не получился первый круг первого дня субботнего, но потом мы как-то собрались и поехали быстрее. И когда вышли с отставанием в тридцать четыре секунды на сегодняшний день, мы все-таки приняли решение все-таки атаковать и ехать максимально быстро. К сожалению, нам там не хватило пяти секунд, но мы старались и приложили максимум усилий, чтобы у Саши Салюка отыграть эти пять секунд. Так что я думаю, что все получили от этого удовольствие, и мы в том числе.
А золото на Олександров ралі дісталося Олександру Салюку молодшому.
Наверное, самый такой вот,
Ще в суботу він випереджав своїх суперників більш ніж на півхвилини. А вже в неділю протягом першої секції розгубив практично всю свою перевагу. Коли настав час денного сервісу, з'ясувалося, що його розділяє з Валерієм Горбанем всього десять секунд. У другій секції Горбань виграв дві спецділянки і все ж таки через високий суботній результат Салюка відстань скоротилася лише до п'яти секунд. Неприємності через те, що виступали на новому авто, якого вивчали на ходу, пояснили гонщики. Також свою роль відіграли поломки та відсутні деталі до автівки.
наверное, самый такой вот э, пламя огня, которое, ну, там, э, добавило жару в события гонки, наверное, когда мы на втором скоростном участке остались без колеса, и там часть допа, наверное, половину где-то. Сегодня, да, сегодня, да. И, вот, и, ну, ну и хорошая езда.
Валеры Горбаня, оно все в комплексе получилось, что до последнего допа э, такое было интересное, интересный накал был.
Главное, что нам давило на мозг, что к нашему Форду под заводским номером семь нет ни единой запчасти. Оказался случайно задняя юбка спойлера, мы ее поменяли. После стабилизатора, по моим ощущениям, мы стали ездить все время боком. Но я штурман, я не могу сказать, это больше Саши. Машина потеряла, мы зажали стойки, управляемость, но ломаться не могли, попасть в чепуху не могли, потому что нам критически нужны очки в Кубке Европы, подтянулись Басо и Лука Бетти близко. И у нас только начинается жара по Кубку Европы в абсолюте.
Кубки, дипломи та поливання шампанським. Учасники висловили бажання приїхати сюди і в наступному році. Олександр Хмель, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Таким був нинішній понеділок. Життя триває, завтра будуть свіжі новини, сподіваюся, приємні. Заходьте на наш сайт, адресу ви бачите на екрані. Там нас можна дивитися онлайн, а також є архів новин, якщо ви раптом не встигли переглянути Чернівецький репортер в ефірі. Я ж з вами прощаюся до завтра. На все добре.